Не хочеш спробувати свої сили і випити бокал кваса?
О, я завжди мріяв про це.
О, <laughs> супер.
Я бачив в Тіктоці відео "З'їж шаурму за 5 укусів", завжди мріяв.
А лайк ставив?
Звісно, я на вас підписан.
Друзі, беріть приклад. Як тебе звати?
Антон.
Антон. Беріть приклад з Антона і підписуйтеся, поки Антон буде пробувати свої сили і пити квас за 20 секунд. Як думаєш, тебе вийде?
Ну, не знаю.
3, 2, 1. Лишилося 10 секунд. Друзі, а ви поки пишіть, чи вдасться Антону. Так, у нас тут трошки капельки. Опа, стоп. Опа, не надо.
Він ледяний. Ой.
Ну, у Pro М'ясо холодний квас.
Тепленький був, я би випив.
Тепленький квас невкусний. Покажи на камеру, скільки у нас лишилося квасу. Оба.
Багато що. Ну, значить, поп'ю.
Ми тобі дякуємо. На жаль, сьогодні не вийшло, але впевнений, що ще зустрінемося і щось знімемо. Дякуємо тобі за те, що слідкуєш за нами.
Дякуємо вам.
Все, гарного дня.